Там йде мова про принесення ягнят.
There was some scripture speak about how to bring sacrifice of
Йде мова про те, що Ізраїль мав ранком і вечором приносити в жертву ягня. Це зв'язана наша тема з Старим Заповітом. Я раніше в молодості, коли читав Біблію, і донедавна не міг ніяк ввійти в тему. Приносять кроваву жертву, а написано і приятне благоухання, а для мене то замикало на фазу. Ну ви собі уявіть, горить м'ясо, воно приємне. Скажіть, запах приємний чи ні? Я не міг зрозуміти, чому Богу подобалось, що на вогні горить ягня.
Understand a long time why
А мені здається, я вже зрозумів мого віці.
the lamb was burning, lamb was
Але ми до того ще прийдемо. Ізраїлю було дано вказівка ранком і вечором. Ранкова жертва і вечірня жертва. І так день в день, рік в рік, століття в століття священники були зайняті. Ранішна жертва ягня однорічне і вечором жертва однорічне ягня.
1 year old lamb was
Навіщо це Богу? Навіщо це? Ви знаєте, що приходить на думку? Коли священник забивав те ягня, уявіть собі, так? Як це ягня мило дивилося в очі. Воно невинне.
It was innocent.
Воно його приводив господар, хазяїн привів це ягня, чи його відділили, воно було чисте, невинне, гріха не зробило, невинними оченятами дивилося на священника, а він мав його зарізати, вбити.
The priest looking at the eyes of the lamb,
От уявіть собі, конвульсія смерті, удар нанесений, кров потекла.
there is a pulsation, blood
Що тут приємно? Що тут приємно?
So what's pleasure?
Виявляється захований глибочайший зміст. Грішник, стій і дивись, ти мав стікати кров'ю. Грішник, дивись, ти достойний смерті, бо плата за гріх смерть. Амінь. Ти мав бути покараний, ти мав понести кару, но ти вільний, бо за тебе заплатив Агнець. Це перше. Знай, за тебе заплачена ціна, не ягнята в Ізраїлі, а Агнець Божий Ісус помер за тебе. Ісус помер за тебе і кров'ю іскупив тебе.
Другий важливий момент, такий, знаєте, психологічного впливу, коли дивився цей чоловік, як кров стікала, до нього приходила друге. Друга приходила така істина божественна. О, який мерзотний гріх! Бог ненавидить гріх. Слава йому! Присутність Божу не війде ні один грішник, ні зі званнями пасторськими, діяконськими, єпіскопськими, пророчими і прочими, прочими талантами. Не увійде. Єдина умова — вхід в небо – святість, яку приніс нам Ісус. І Він настільки це хоче зробити, і Він настільки тим задався ціллю, що взяв на себе людське тіло, народився в яслях, пішов на хрест, щоб ти, я нині був вільний, щасливий, но благодарю Бога за кров пролиту. Всяка віра, всяка релігія, християнська маю на увазі, якщо вона відверне свій центр з Ісуса, поверне на якісь інші навіть Божі істини, но вона зверне погляд з Голгофи, вона збилася з курсу. Вона почне моментально губити силу. Вона почне збочуватись з прямих доріг Господніх. Все буде, прославлення будуть, молитви будуть, пожертвування будуть, ашери будуть, все будуть, но сила Божа отойдет. Чому сьогодні Асамблея Божа в Сполучених Штатах так слабенька? Сильно починали ці люди. Я не з осуду це говорю, я знаю, що я кажу. Я знаю, що я кажу. Це доля кожних, кожних віруючих людей. Як тільки ми захопимося чимось іншим, будемо робити акцент на якісь другі речі, навіть важливі. Но ми звернемо свій погляд з Агнця Божого, ми до цілі не дійдемо. Приклад. Єврейський народ. Обрізання, храми, бороди, закони, помазання, омовіння, що мають євреї? Вони мають Ісуса, бо Його розіп'яли. Зрозуміли суть? Відкинули Агнця. Це не наш цар. Наш цар в Римі сидить. І той римський цар дав їм так по зав'язку, що рікою текла кров. Ложна путь. Боже, бережи нас від ложної путі. І так, що відбувається, коли була принесена жертва? Які Бог мав цілі? Перше, Бог сказав так: коли ти будеш приносити в жертву, Я буду там відкриватися вам.
I will reveal myself there. I will reveal myself.
Грішник не може пізнати Бога, якщо він не прийде до Голгофського хреста. Ніхто не може прийти до Отця, каже Ісус, як тільки через мене. Читали ви так? Є люди, які вірують в Бога, славлять Бога, але Ісус для них чужой.
Jesus is
Такі люди ніколи не зайдуть в небо. Бо Господь сказав, там, коли ви будете приносити жертви, саме там я буду відкриватися вам. Бог відкривається грішнику тоді, коли він вірою приймає Ісуса в своє серце. Скажіть амінь. З того починається знайомство. Не можна прийти до Бога, минуя Голгофу. Не можна прийняти Бога, минуючи жертву Христову. Без прийняття Ісуса нема дороги. Я дорога, правда і життя, сказав Божий Син. Перше, я буду відкриватися вам. Чи ми пережили той момент?
Did you experience
Чи ми пережили, чи відкрився тобі Бог, коли ти прийшов з покаянням до Ісуса? Чи відкрився тобі Бог, коли ти схилився перед Його розп'яттям?
Did God reveal himself?
Другий момент. Бог не тільки відкривався їм там. Він каже, я буду там при цій жертві говорити з вами.